Всім привіт!
Добрый день, everybody.
Мене звати Ніла і це канал Хвилинка для гри. І поки місько от-от перегорне календар, в імперії пазлів вже вийшов новий герой місяця Грейс. Грейс – це герой природи і виглядає як лісовий житель. Це ніби така лісова версія кентавра, але не кінь, а козуля. Клас друїд, може прикликати корінь після урону. Вже за класикою має два пасивні навики. Перший пасивний навик – мана за насмішку. Кожного разу, коли ворог отримує ефект насмішка, мана героя збільшується на десять відсотків. Тобто, коли ворог поставить собі насмішку, хай буде, наприклад, це Крампус, то мана в Грейс збільшиться на десять відсотків. Мені подобається цей пасивний навик, вона і так швидка, а якщо спрацює цей пасивний навик, то буде ще швидше працювати. Другий пасивний навик – це супротив горінню. Цей пасивний навик мені теж подобається. Героїв, що ставлять горіння, є багато в грі. А такі герої, як, наприклад, Жан-Франсуа, проти неї взагалі не будуть працювати, бо в нього лише непрямий урон вогнем. Тому це досить корисний пасивний навик. сімсот п'ятдесят шість атаки, сімсот шістдесят шість броні, тисяча чотириста сорок чотири життя. Її показники живучості і атаки доволі середні. Ну, тобто це як для середньостатистичного героя місяця не багато і не мало. Зі швидким набором мани наносить двісті вісімдесят п'ять відсотків урону цілі і ближнім ворогам. Звісно, якщо порівнювати з Альнадахою або Квенель, то трішки маловато буде урону, але в цілому непогано, тим більше, що швидкий набір мани. Ціль і вороги поблизу не можуть накладати насмішку на ворогів чи союзників протягом трьох ходів. Це вміння Грейс натякає, що Крампус ще більше буде втрачати свою актуальність в захисті, адже вона швидше від нього зарядиться, бо він середній набір мани має, і не дозволить йому поставити насмішку. Ціль і ближні вороги отримують мінус тридцять чотири відсотки захисту проти особливих вмінь на три ходи. Тобто герой зменшує захист ворогам перед ультою союзників. І дуже важливим є зв'язок стихії. Дає всім союзникам природи імунітет до нових паразитів на чотири ходи. Ефект неможливо зняти. Це ну дуже крутий зв'язок стихії, так як є багато героїв, які ставлять паразитів. І виходить, що на Грейс і її союзників природи паразитів не можна буде поставити аж на чотири ходи. А так як вона швидка, то зв'язок стихії можна поновляти знову і знову. Я більше бачу Грейс в атаці. Її можна брати, коли в захисті у ворога бачите героя, що ставить насмішку. Це може бути Крампус, чи Людвіг або Кара. І коли бачите героїв, що ставлять паразитів. Елізабет, Клівер або Хепрі. Або і ті, і інші в одній команді. Таке теж буває.
В захисті, в принципі, якщо нема кращого варіанту, то можна пробувати ставити біля центру зліва або справа. Ще плюс емблеми можна їй дати. Звісно, якщо її побачать в захисті, то ясно, що ніхто з паразитами не піде, або крампусом. Але вона і крім цього урон нанесе, і захист підріже ворогу, але все-таки вона більше розкриється саме в атаці. На титана можна брати, якщо нема героя з більшою атакою. А захист вона ріже лише від особливих вмінь, тобто на урон з кубика це не впливає. В цілому герой непоганий, має цікаві, корисні і, головне, актуальні скіли, тому якщо комусь випаде, то я думаю, що знайдеться де і проти кого застосувати. Сподіваюся, це відео було корисним для вас. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Допомагаймо нашим справжнім героям, це З С У та волонтерам. На цьому у мене все. Всім миру та добра, до зустрічі!